Олександр Тютюнник в інвалідному візку вже майже 10 років. На свій день народження, пригадує, поїхав з друзями на річку. Там і стався нещасний випадок. Хлопець невдало пірнув у воду і в результаті пошкодив спинний мозок. Тепер він інвалід першої групи, отримує 1182 гривні пенсії. Тими пільгами, що надає держава, практично не користується.
50% знижка на залізничний транспорт в зимовий період, тобто десь з середини осені по середину весни. Ну, а куди людина з інвалідністю, наприклад, на візку буде їздити зимою на потязі? Безкоштовний проїзд в громадському транспорті, наприклад, який не пристосований, він не низькополий і він тут не ходить.
Відсутність пристосованого громадського транспорту для інвалідів – серйозна проблема. До того ж водії та кондуктори часто густо відмовляються перевозити пільговиків.
Об'ясняється ще це тим, що в них тільки 6 посадочних місць для пільгових категорій. Хоча, наскільки це вже відомо, що в сесії міської ради в прошлому році ще влітку було затверджено, що 21-20 маршрути провозять інвалідів необмежену кількість.
Окрема проблема – заїхати інваліду-візочнику до житлового будинку, магазину чи лікарні. Будинки та офіси, як правило, навіть якщо і облаштовують пандусами, то вони теж не відповідають жодним нормам. За державними будівельними стандартами пандус має бути під кутом 8-10 градусів, а ще мати поручень чи бордюр. Інваліди-візочники говорять, знайти такий майже нереально.
Якщо в мене в квартирі двері дозволяють там проїжджати у всі кімнати, то я не можу виїхати на вулицю. У мене в під'їзді 7 східців. Довкола будинку моєго тут 5 магазинів продуктових. Ну, в радіусі там 150 метрів. Жоден не пристосований. Ринок теж.
Дуже добре було б, аби все-таки була така програма, що все-таки, якщо немає транспортного такого забезпечення автомобілями, щоб така програма працювала для того, щоб могли всі візочники в нас в місті Полтаві і області перевозитися соціальними таксі в необхідні їм заклади, там совбези, поліклініки.
Інвалідного візка доводиться чекати 3, а то й 4 роки, говорять у громадській організації інвалідів.
За цей час людина виходить лежача, або лежить, або вже там батьки самі якось приспособлюються для того, щоб якось його усадити, або покупають візочки за власні кошти. Візки у нас дуже дорогі. Від 3,5 була мінімальна ціна на іскру, а зараз взагалі подорожчали.
Всього ж на Полтавщині статус інваліда мають близько 82 тисячі людей, серед них 4 тисячі візочників. Це статистика на кінець минулого 2014 року. А те, що вона з відомих причин збільшиться, немає сумніву, на жаль.